Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково коментуйте. Вітаю, друзі! На каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вами сьогодні працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. І перш за все, друзі, хочу вас попросити, ставте лайки під цим відео. Вони дають можливість інформацію робити досяжною широкому колу аграріїв на YouTube. Друзі, наступає сезон, він вже наступив, вже почалося підживлення, можливо, хтось вже почав який обробіток ґрунту на півдні через те, що весна рання, вже ґрунт розтав, і ми готуємося вже до початку основних весняно-польових робіт. І сьогодні хочеться вам дати деякі поради, щоб, виконавши їх, ви були більш успішнішими і прибутковішими, ніж в минулих роках. Що необхідно сьогодні, друзі, насамперед зробити? Перша порада, шановні аграрії, це перевірте якість вашого насіння, яке лежить у ваших складах, якщо ви його вже придбали. Якщо будете купляти, то обов'язково також перевірте якість насіння на схожість, на енергію, на силу росту. Можливо, зробити холодовий тест. Через те, що, друзі, це перше, що необхідно зробити для того, щоб бути потім спокійним, що ви сієте хороше якісне насіння. Тому здайте їх в лабораторії, це невеликі витрати, повірте. Але ви будете потім знати і будете спокійні, що ви сієте хороше якісне насіння, чи соняшнику, чи кукурузи, чи сої, чи, можливо, якихось ярих зернових культур. Це перша така порада. Друга порада, друзі, необхідно зробити наявність вологи в метровому, а для культур з глибокою кореневою системою і в 1,5-метровому шарі ґрунту. Обов'язково. Ну, сьогодні, можливо, у вас немає експрес-інструментів, якихось там електронних вологовимірювачів, то необхідно відібрати ґрунт і термостатно-ваговим методом, це найкращий ефективний метод, який вам зроблять також в лабораторії, також це невеликі кошти. Але ви можете потім відкоригувати і густоту сівби, чи кукуруза, наприклад, чи соняшнику. Ви можете відкоригувати норми внесення азотних добрив, і не тільки азотних добрив, знаючи вологість в ґрунті. Це друга така порада. Третя порада, друзі, це візьміть pH-метр. Сьогодні на ринку є хороші pH-метри. Що значить хороші pH-метри, друзі? Це ті, які мають мінімальну похибку. Вони не коштують 70-100 гривень. Ну, їх вартість, можливо, десь до 1000 гривень. Але даний pH-метр вам буде слугувати багато років. І обов'язково знайте, що той рівень pH, який був у вас, наприклад, восени, він може бути абсолютно змінений і під дією, наприклад, опадів, під дією інших факторів, весною pH ґрунту може бути зовсім іншим. Навіщо заміряти, друзі, pH? Ви скажете, а навіщо це робити? От, наприклад, на даному полі мого знайомого фермера восени ми заміряли pH, тут pH було десь в районі 6. От сьогодні ми зайшли і pH уже 7. Ну, тобто ґрунт збагачений органічними добривами, має хорошу високу буферність і, в принципі, pH, наоборот, не сильно не змінилися. А на бідних ґрунтах, де не вноситься органіка, де втратився гумус, де втратилася буферність ґрунтів, pH може бути в осінній період 6, а весною і 5, і 5,2. І при таких рівнях pH, друзі, вже небезпечно сіяти, наприклад, сою. Вона не сформує нормальну кількість бульбочкових бактерій, не буде фіксувати азот. Тобто зернобобові культури, вони взагалі вибагливі до pH. І необхідно, можливо, буде або поміняти поле, або, можливо, додати якісь добрива з вмістом там кальцію, магнію, ну, наприклад, там суперфос, чи амонізований суперфосфат, чи гранфоски різного роду. Тобто ви зрозуміли, обов'язково придбайте хороший pH, і він вам згодиться. Ви можете потім і в період вегетації змінювати через те, що pH – це як температура тіла. Воно може змінюватися під дією різних факторів протягом всього вегетаційного сезону. І от я маю хороший pH-метр і постійно ним користуюся. Похибка десь 0,1. Тобто, в принципі, дійсно я впевнений, що він дає хорошу інформацію. Далі, що потрібно зробити, друзі, взяти пенетрометр. Обов'язково також необхідно придбати сьогодні, доступно абсолютно кожному фермеру аграрію придбати пенетрометр. І коли ви проміряєте отаким от щупом, також спеціальний щуп, що ґрунт уже розмерзся, а от на даному полі він вже розмерзся. Бачите, спокійно можна, ну, взагалі промерзання було десь до 17-20 сантиметрів, ми відмічали, сьогодні його вже немає. То вже от навесні найкраще це зробити і провірити по полю ущільнення ґрунту. Друзі, чи є воно, чи ні. Я розумію, що за допомогою пенетрометра ви, можливо, не зробите Діагностику ущільнення на глибині там 60 см, але на глибині 30-35 см це зробити можливо. Знову запитаєте, а навіщо от зараз весною перевіряти пенетрометром ущільнення ґрунту? Друзі, це також потрібно. Через те, що ущільнення по полю, воно може бути абсолютно в різному стані. І ви тоді можете, чи можливо ще встигнете зробити розущільнення глибокорозпушувачем. Щоб не втратити вологу, є спеціальні сьогодні глибокорозпушувачі, які не перевертають ґрунт, а просто руйнують ущільнений шар. І будете самі спокійні, що ваші ґрунти не ущільнені, можете тоді сіяти чи бурячки, чи, можливо, сою. Ці культури досить сильно бояться ущільнення. Соняшник також дає досить негативні результати при ущільненому ґрунті. Оце, друзі, отакі поради вам. Ну і лопата. У вас в автомобілі має бути лопата. Нормальний фахівець, який, маючи лопату, маючи знання, він може потім відібрати зразки лопатою чи пшениці, чи, можливо, ґрунт відібрати, перевірити. Навіть перевірити можна, а який весною у вас буде ґрунт, яка його буде структура. Також існують методики. Ну, це вже інша тема. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково коментуйте. А чи робите ви ці речі, про які ми вам щойно нагадали? І бажаємо всім перемоги насамперед, хороших стабільних врожаїв і насамперед прибутків. На все добре, слава Україні!